WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування вже не для новачків. Хто вже має базу в воркауті, зможе зробити ці вправи. Для тих, хто не може підтягуватися разів двадцять, віджиматися на брусах разів сорок, то навряд чи ви зможете зробити це тренування, але спробувати зможете по-любому. Перша вправа – це виходи в передній вис, випади, фіксація переднього вису має бути буквально одна секунда. Не обов'язково робити фіксацію в передньому висі, як в моєму випадку це просто неправильний передній вис. Так воно фізіологічно неправильно тримається. Коли витягувати руки і ноги треба рівно, то прижимати ладонями в перекладину таким чином необхідно, щоб перекладина була в районі тазу. В моєму випадку воно в районі десь пупка. Моє тренування – це по двадцять разів перші дві вправи, всього чотири вправи, наступні дві по десять. Можете спробувати робити по п'ять-десять разів кожної вправи. І третя, четверта має бути в два рази менше, тому що вони простіші. Це дві ті самі вправи, тільки по прогресії вони легші. Друга вправа одразу без відпочинку робиться, уже для інших груп м'язів. Це виходи в full planche. Так само, як і передній вис, full planche є статичним елементом, який складно, в принципі, робиться. Треба технічно мати основу для того, щоб виконати такі елементи і взагалі ці вправи. Але для того, щоб спробувати, то на силі інерції, це по інерції можливо робити набагато простіше, ніж просто якось сильніше фіксувати і пів секунди, секунду тримати себе в таких статичних елементах. Тому для тренування цих елементів, взагалі розвитку своєї фізичної форми, а також м'язів, які не тільки розвиваються в звичайних базових вправах, то потрібно робити таке тренування час від часу, як мінімум для свого універсального розвитку. Третя вправа – це виходи в передній вис, але вже закритий, і з натягнутими, затягнутими ногами, зігнутими в колінами до грудей, таким чином дотягуючи повністю себе вверх. Це вже по десять разів роблю в співвідношенні два до одного. Послідня вправа така ж, як і друга, тільки простіша. Виходи в горизонт, але закритий. Тобто піджимаються ноги в колінах і тазом себе потрібно вверх витягувати. При цьому перший, третій підхід мають бути руки десь на ширині плечей, в другому, четвертому можуть бути звичайний хват, може бути зворотній, але вже широкий. В принципі, все тренування. Дуже воно статично сильно розвиває м'язи і допомагає розвиватися. Тому долучайтеся до збору. Посилання під відео для програм тренувань своєю вагою тіла дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Це сайт, на якому продаються всі програми тренувань за двісті тридцять дві тисячі гривень. Зараз збирається збір на банку Монобанка цієї суми. Коли назбирається, то загружу вам ці всі програми тренувань в інтернет. Всім пока!